Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новесенький автомобіль, це Volvo XC90. Машинка прямо з салону приїхала до нас. Тут буквально 400 кілометрів взагалі пробігу. І машинка приїхала до нас на детейлінг захист, тобто на захист антигравійною плівочкою і на захист нанокерамікою. Давайте більш детально розповім, що тут відбувалося на даному автомобілі. З самого початку ми автомобіль весь помили, зняли з нього заводську консервацію, позабирали сліди після салону, легенько попідполіровували там, де було потрібно, позабирали сліди від клею транспортировочного, який був на даному автомобілі, і приступили до поклейки антигравійної плівки. Отже, в нас заклеєний повністю весь капот. Дивіться, плівка взагалі непомітна на даному автомобілі. Все гарненько сховано. Так само в нас заклеєні передні крила, арочки, повністю весь передній бампер з нижньою губою, заклеєний значок, передня оптика в нас повністю заклеєна на даному автомобілі. Відповідно, тут так само крило з арочкою, заклеєна рамка лобового, щоб не вбивалась камінцями, і там зверху аж до самого люку. Заклеєні в нас дзеркала, заклеєні зони під ручками. Так само в нас обов'язково в цей пакет стандарт входить поклейка зони погрузки, тобто на задньому бампері ось ця полосочка, щоб не вбивалось під час погрузки багажу. Заклеєний лючок бензобаку. Далі по додатковому пішли. Заклеїли чорні глянці, тому що вони дуже сильно царапаються на даному автомобілі. Заклеїли низа дверей і частинку спереду порогу. Так само в нас заклеєні дверні прийомчики. Ззаду по всій висоті і до самого низу в нас заклеєно. Захистили монітор гартованим склом. Взагалі скло непомітне, глянцеве, є матові. На різні автомобілі по-різному замовляють. Оброблена повністю вся шкіра захисними покриттями, оброблені пластикові елементи. І зовні автомобіль, як я казав, легесенько підполірували. Це в нас безабразивне полірування, воно більш підготовче для того, щоб додати машині максимального блиску. Покрили його двохшаровою нанокерамікою, тобто все лакофарбове покриття в нас оброблене нанокерамікою, оброблена повністю оптика, хромовані покриття, диски оброблені окремою нанокерамікою жаростійкою, включно з супортами, для того, щоб вони максимально легенько мились. Вікна оброблені в антидощ, і ось так круто, машинка реально виглядає ще краще, ніж коли вона приїхала з салону, тому що отримала більше блиску. І тут є на ній непомітний захист, який взагалі хто не знає, той ніколи навіть і не догадається, що на автомобілі є плівка. Видно тільки, що машинка в кераміці, тому що вона блистить набагато більше, ніж просто автомобіль. Ось, до прикладу, машинка стоїть вже наступна на такий самий комплекс, повністю ідентичний. І вона так не блистить, як ця, ні по дисках, ні по лакофарбовому покриттю. Отже, якщо вас цікавить надійний та правильний захист вашого автомобіля, звертайтесь до нас, а ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс.